Вітаю вас, шановні студенти! Сьогодні ми розбираємо з вами тему графіка, а саме векторна графіка, і спробуємо побудувати план приміщення. Відкрийте, будь ласка, завдання в вашому класрумі, яке таке називається графіка побудова плану приміщення. І давайте подивимось на саме завдання. За допомогою графічних примітивів, які зазвичай будують зображення у векторних графічних редакторах, а сьогодні ми будемо працювати з Google малюнками, необхідно побудувати план кухні. Нагадую, план – це у нас вигляд зверху. Для того, щоб виконати завдання і побудувати план, нам треба спочатку в розділі «Ваша робота» створити малюнки. Погляньте, будь ласка, в розділі «Ваша робота» у відкритому завданні ми натискаємо кнопку «Додати» або «Створити», вибираємо розділ «Створити», що саме малюнки. Дочекавшись появи файла, ми переходимо на вкладочку або автоматично переміщуємось. Повернемось до завдання і дочитаємо. Бо наступним кроком нам необхідно перейменувати автоматично створений файл. Нам потрібно план кухні і ваше прізвище. Отже, перейменовуємо на план кухні і ваше прізвище. Кожен пише своє. Так, це ми зробили. Ви розумієте, що у майбутньому цілком можливо вам доведеться будувати якийсь план. Ну, наприклад, щоб розставити меблі, змінити розташування в приміщенні, де ви працюєте, де ви зустрічаєтесь з потенційними клієнтами, бо якісь рухи, оновлення завжди потрібні. Після ремонту або задля ремонту, оновлення, комфорту і так далі. Тому перед тим, як робити замовлення на ті ж меблі, розміри і так далі, нам треба спочатку подивитися, як це буде виглядати на плані. І для цього не треба бути спеціалістом з креслення, будівельником, архітектором. Достатньо побутових знань з масштабу, плану, розміщення об'єктів і як вони виглядають зверху. Тому, будь ласка, перед тим, як будувати в електронному вигляді план кухні, подивіться, що нам необхідно. Заміряти ширину та довжину реальної кухні. Звісно, якщо у вас зараз немає подібного приміщення, де ви перебуваєте, ви можете задати орієнтовні розміри. Можете проконсультуватися з дорослими або придумати кухню вашої мрії, так би мовити. Отже, вам треба заміряти або задати, встановити розміри кухні. Зверніть увагу, що наступним кроком, після того, як ви визначите ширину та довжину приміщення, треба буде перекласти, скажімо так, перевести ці реальні розміри мовою масштабування, скажімо так, в ті розміри, які можемо відтворити на полотні нашого електронного малюнку. Ось це у нас полотно. Міняти його не треба. Воно, яке є, автоматично задане, воно таким і залишиться. Будь ласка, не міняйте. Його розмір 25 на 19 см. Це буде у нас якраз задавати розмір після масштабування вашого приміщення, тобто ми маємо вмістити цей прямокутник на це полотно. Тому, будь ласка, коли ви будете визначати ширину, довжину, перетворювати її за допомогою масштабу в креслення 25 на 19 максимум, то, будь ласка, згадайте, можливо, навіть уроки географії або математики, коли ви цим займалися в школі. Отже, масштабування – це за вами. Зверніть увагу, що в приватному коментарі до завдання, погляньте, будь ласка, ось приватний коментар до завдання, вам треба буде написати реальний розмір, наприклад, ширина, не знаю, там 3 метри, довжина, наприклад, не знаю, 2 метри. Це буде реальний розмір кухні. А от далі вам треба написати масштаб. І ось цей масштаб ви записуєте без моїх підказок, згадавши якраз географію або математику. Якщо зовсім ніяк, в пошуковій системі Google або навіть одразу на YouTube ви можете знайти навчальний матеріал, де наочно показано, як робиться масштабування. Тому, будь ласка, цей момент на вашій совісті. І відправити мені. Отже, я маю побачити реальну картину, тобто метри, і масштаб такий, щоб ви його відтворили на ось цьому полотні. Так. Отже, після цього, коли у нас зроблені заміри, проведено масштабування для полотна, то ми можемо вже будувати план кухні за допомогою фігур. Погляньте, будь ласка, починаємо ми з прямокутника, який буде задавати нам якраз обмеження нашого плану. І це буде, ну, скажімо так, стіни, зовнішні стіни для нашої кухні.
Отже, погляньте, будь ласка, що я роблю. На полотні мені треба додати прямокутник. Це фігура, от у нас фігури, одразу стандартні фігури і прямокутник. Я можу просто клацнути, бо явно мені тут не вдасться позначити, який розмір, я не бачу, який розмір у прямокутника. Але погляньте, будь ласка, для того, щоб налаштувати розмір за моїм масштабом, на прямокутнику я маю натиснути праву кнопку миші ПКМ, вибрати варіанти формату і на бічній панелі розмір і обертання, там уже налаштувати розміри. І так, погляньте, будь ласка, план кухні, права кнопка мишки, варіанти формату, і ось тут я бачу бічну панель варіанти формату і одразу розмір і обертання. Як бачите, ось розмір фігури, прямокутник, і я маю їх змінити відповідно до моїх розрахунків. Ну, давайте, наприклад, я напишу 20 на 15. Я пишу, наприклад, ви пишете свої розміри відповідно до масштабу. Ви можете це розмістити по центру. Погляньте, будь ласка, це у вас червоні лінії, як бачите, вони показують обмеження якраз по центру. І отак у мене зображення по центру. Отже, це у мене зовнішні стіни моєї кухні. Далі мені потрібно буде будувати, розташовувати меблі. Погляньте, будь ласка, що у нас тут є. Лінія. Давайте спочатку позначимо лінією місце і напрям відкривання для дверей. Тобто, як ви заходите на кухню, куди відкриваються двері. Погляньте, будь ласка, відповідно до вашої або реальної, або придуманої кухні, ви ставите двері. Де взяти лінію? От погляньте, будь ласка, тут я можу вибрати лінію. І я ось так малюю, ну, наприклад, ось так. Зверніть увагу, довжина лінії хоча б приблизно. Тут уже міряти особливо можна не треба, але відповідно до масштабу вона має бути. Тобто, якщо там 1,5-2 метри вийде за вашим масштабом, то якось не дуже. Отже, погляньте, будь ласка, вибачте, погляньте, будь ласка, якщо мені треба перемістити, от вибрати, да, то я отак от натискаю стрілочку і, наприклад, притулю ближче до стіни. Так. І це буде означати, що ось тут у мене двері і відкриваються вони назовні. Тобто не заважають розстановки меблі внутрі приміщення.
Так, це ми виконали, поставили двері. Далі, прямокутник прозорий або кілька прямокутників. Це щоб позначити місце віконного прорізу. Тобто в стінах у вас можуть бути одне або більше вікон. Позначимо ці прорізи. Погляньте, будь ласка, я знову вибираю фігуру, я вибираю прямокутник і малюю прямокутник приблизної ширини. Товщину ми тут не задіємо, нам проріз потрібен і саме довжина його. Будь ласка, дотримуйтесь хоча б приблизних розмірів вашого вікна. Хоча б приблизних, відповідно до вашого масштабу. Отже, я налаштувала, наприклад, свою ширину, і далі мені треба поставити цей прямокутник. Зверніть увагу, він має бути прозорим. Погляньте, будь ласка, я виділила прямокутничок, у мене ось тут варіанти для заливки, і я вибираю прозорий. Погляньте, будь ласка, далі я маю поставити його, ну, скажімо так, по стіні, так, щоб було видно, що частина виступає, частина знаходиться в приміщенні кухні, і це буде зрозуміло, що це вікно, яке в стіні. Будь ласка, зробіть це. Якщо у вас кілька вікон, то ви можете зробити наступне. Один раз налаштувавши, далі скопіювати, виділити Ctrl-C, наприклад, і тут же вставити Ctrl-V. Ну, а далі перетягнути куди потрібно. Якщо треба повернути, от ви схопилися за крапочку і повернули, і потім не забудьте, будь ласка, поставити так, щоб видно було, що це вікно. Ось два вікна, я вам показала, як це зробити. Далі, будь-якими фігурами ви маєте позначити форми, ну, відповідно до розміру, і ваші меблі. Тобто шафочки, столики, стільці, крісла, все що завгодно, як основні фігури. І так, погляньте, будь ласка, зверніть увагу, навісні шафи ми не будуємо. Там написано в завданні, що ані посуд, ані навісні, тобто ті, які знаходяться на стіні, шафи ми не будуємо, тільки ті, що стоять на підлозі. Отже, наприклад, як можна побудувати стіл? Вибираю фігури, наприклад, у мене круглий стіл або овальний, давайте так овальний зробимо. От у мене овальний стіл. Приблизно слідкую за шириною, висотою, так би мовити. Так.
І погляньте, будь ласка, щоб він не розчинився у нас на фоні підлоги, то я маю поміняти йому, мабуть, ж колір. Ну, якщо він, наприклад, дерев'яний, то я, мабуть, вже зроблю так от приблизно. А тепер у мене є стільці, і вони будуть у вас стояти обов'язково, будь ласка, зверніть на це увагу, стільці мають стояти під столом. Я хочу побачити, як ви, по-перше, копіюєте однаково налаштовані об'єкти, по-друге, керуєте розташуванням об'єктів по шарам, так би мовити. Тобто у нас в одній прослойці прошарку у нас знаходиться стіл, а в інших стільці. І стіл має бути так би над ними. Тобто, погляньте, будь ласка, що я роблю. Я вибираю фігури, я вибираю, наприклад, у мені круглі стільці, я будую кружечок, навіть якщо він такий нерівний, нічого страшного, я ось тут все одно маю поправити, виправити його форму. Наприклад, у мене по 1,5 сантиметри буде за масштабом розмірного стільця. Будь ласка, слідкуйте плюс-мінус за масштабом, щоб у вас там по 2 метри не були стільці крісла ваші. І таке бувало. Стільці можна зробити трошки іншим кольором. І погляньте, будь ласка, от я ставлю стілець, бачите, зараз він начебто на столі. А мені потрібно, щоб він під столом був, бо стол вищий, і якщо дивимось зверху, то стіл перекриває стілець. Ще раз, обов'язково стільці стоять трошки під столом. Погляньте, будь ласка, я... Отже, викликаємо контекстне меню, права кнопка миші. Зверніть увагу, якщо ви викликаєте саме на стільці, тоді команда порядок і вибираємо перемістити назад. Натиснули. І ось, бачите, у нас стілець під столом, якщо дивитися зверху. Звертаю вашу увагу, навіть якщо у вас на кухні зараз один стілець на всіх, будь ласка, ви маєте все одно зробити ще хоча б один-два стільця. Це для того, щоб показати, що ви вмієте копіювати і розміщувати об'єкти. Для цього, щоб скопіювати, ще раз я виділяю Ctrl-C, Ctrl-V, бачите, у мене раз стілець, знову Ctrl-V, ще один стілець. І бачите, вони, на жаль, не копіюють, розміри вони дотримуються, розміри ті, що ми налаштували, залишилися, а от розміщення не повторюють під столом, да, в іншому прошарку. Тому, будь ласка, я виділяю з шифтом оці стільці, новенькі, так би мовити, І можу так само перемістити їх назад. Але давайте поглянемо ще один варіант, як зробити стіл над стільцями. Я виділяю тільки стіл, права кнопка миші, порядок і перемістити на передній план, наприклад. Це означає, що воно буде зовсім зверху, над всіми об'єктами. Як бачите, стільці опинилися там. Як ви розставите стільці, в якому порядку, на якій відстані один від одного, наскільки це буде красиво, естетично і так далі, це вже за вами. А от копіювання і правильне розташування за шарами об'єктів, будь ласка, це ваша оцінка і показати вміння це робити. Шафи. Скоріше за все, шафи ви будете робити прямокутниками. Будь ласка, робіть. Відповідно до масштабу, будь ласка, переміщуйте, розміщуйте, наскільки воно буде відповідати дійсності, що дійсно так знаходяться ваші шафочки, будь ласка, це ваше. Я все не буду показувати, так би мовити, це вже на ваш дизайн і все інше. Але ось так от можете. Якщо шафочки у вас однакові, наприклад, це гарнітур кухонний, то ви можете зробити одну, потім копіювати. Якщо у вас столешня суцільна, тобто у вас кілька шаф, але столешня, наприклад, суцільна по стіні, будь ласка, покажіть все ж таки окремі шафи. Покажіть, будь ласка, що вони окремі. Для цього от, зробили, налаштували одну за розміром, наприклад, а потім розташували ось так. І тоді видно буде перегородку між ними, видно буде, наприклад, що ось тут одна менше і так далі. Що стосується приладдя, наприклад, плита, мийка і так далі. Вам треба їх відтворити, хоча б так, щоб візуально було схоже на цю мийку, наприклад. Подивіться, будь ласка, що можна зробити. Оце як тумбочка, на якій стоїть мийка, наприклад. Далі ми вибираємо фігури і, наприклад, можна вибрати прямокутник з закругленими кутами. Можете вибрати кружечок. Знову ж таки, я перевіряти не буду їхати до вас додому. Можете навіть навпаки помріяти, як би виглядала інша мийка. Тому, будь ласка, все у ваших руках. Якщо ви так зробите, не забудьте показати, що це все ж таки, можливо, металева мийка і так далі. І, якщо хочете, можете спробувати за допомогою градієнта додати об'єм.
цієї мийки. Далі, плита. В залежності від деталізації, як ви намалюєте плиту, то теж кількість балів. Але, будь ласка, якщо це, ну, там, газова, наприклад, плита, не позначте дуже-дуже умовно, тобто решітки малювати точно не треба. Це дуже-дуже умовний план. Давайте подивимося, що ще тут просимо ми. Ну, шафи, столи, стільці, крісла і так далі. Будь-які фігури для позначення форми та розміру побудови техніки. Холодильник, плита, мийка. Холодильник, до речі, коли ви будете малювати холодильник, будь ласка, зверніть увагу, що там треба показати, куди відкриваються дверцята, от як, наприклад, в самому плані приміщення. Тому, будь ласка, за допомогою лінії покажіть, куди відкриваються дверцята. Тобто лінією покажіть напрям. Далі, зверніть ще раз увагу, посуд малювати не треба, шафи, що кріпляться на стіну, не треба. До об'єктів, пункти 5, 4, 5, 5, от до цих об'єктів, треба додати підпис, назву. Як додати підпис? Погляньте, будь ласка, для цього є от текстове вікно. Я натискаю і клацаю на зображення і, наприклад, пишу стіл. Зменшіть, будь ласка, трошки розмір цього текстового поля. Шрифт можете поміняти, можете колір поміняти, можете що завгодно зробити з цим текстом. Головне, щоб його було видно. Дуже дрібний не робіть, все ж таки я маю його побачити. Стільці. Я би на вашому місці підписала тільки один стілець. От. І написала так: стільці. Тобто я побачу за однаковими ознаками, що вони от такі кругленькі, такі симпатичні, мабуть, і що вони мають назву стільці. Так, мийка, інші приладдя і так далі. Будь ласка, не підписуйте вікна, двері, це буде зрозуміло за тим, як вони побудовані. Ще раз, це пункти 5.4, 5.5. Далі. Подивіться критерії оцінки і за потреби доповніть план. Тобто, У вашому завданні трошки нижче ви можете побачити критерії оцінки, за якими ви будете потенційно мати можливість отримати 12 балів. Будь ласка, вчасність виконання. Як домовимось, коли здавати роботу, ви маєте в той час здати. Нагадую, що якщо у вас є якісь проблеми, перешкоди, здати вчасно, попередьте мене заздалегідь. Тобто в приватному коментарі до цього завдання напишіть: комп'ютер буде ввечері, не можу здати вчасно, комп'ютер буде ввечері. Або немає електрики, здам тоді. І я, коли буду перевіряти роботу, побачивши подібний коментар, я не буду знімати з вас бали. Але якщо ви попередите навіть мене заздалегідь, а потім замість того, щоб не зранку, а ввечері здати роботу, здаєте її там через день, два, три місяць, то, вибачте, тут уже за вчасність і попередження мова не йде. Назва файлу, як би ви не сміялися, але півбала, будь ласка, не втратьте за те, що ви не перейменували файл. Будьте уважні до завдання. Масштаб. Цілий бал за те, що ви згадаєте географію або математику, або подивитесь підказку, наприклад, в YouTube. Площа кухні відповідна до масштабу. Будь ласка, визначили масштаб, то дотримуйтесь його. Не робіть за великі або за малі об'єкти. Двері напрям, вікно або вікна прозорі, я показувала як. Стіл, стільці один над одним, щоб обов'язково були стіл над цими стільцями. Шафи, тумби, плюс-мінус 2-3 точно має бути об'єкта. Плита, мийка, в залежності від деталізації, ваш бал. Холодильник обов'язково з напрямком відкривання дверей. Погляньте, будь ласка, кольори, надпис і дверцята відкриті. Так, додаткові меблі, крісла, м'які кутки, дивани, тобто те, що, скажімо так, з одного боку не обов'язково мати на кухні, і якщо у вас немає, то ви можете доповнити своє креслення. Тобто ви побудували те, що у вас є насправді, але бачите, що за це можна ще цілий бал отримати. Будь ласка, хоч чимось доповніть. Я не буду перевіряти, чи відповідає це дійсності, чи ні. Ми зараз не стільки з вами вчимося будувати план як таковий, скільки використовувати інструменти векторної графіки. Додаткове приладдя – мікрохвильовка, пральна машина, телевізор, годинник, все, що ви придумаєте або побачите в себе, то можете сюди додати. І за це ви отримаєте аж 1 бал, в залежності від кількості об'єктів.
Додаткове форматування – це якщо я побачу, наприклад, градієнт, можливо, ви якось придумаєте, як фактуру додати об'єкту. Щодо об'єму, будь ласка, ще раз, це вигляд зверху. Тому ви можете об'єм додати в інший спосіб, тобто додавати висоту об'єктам абсолютно не потрібно. І я на це не буду звертати увагу, хіба що навпаки. Знижувати оцінку. Будь ласка, слідкуйте за цим і не витрачайте час. І якщо ви побачили, що щось треба додати відповідно до критеріїв, додайте до зображення, до малюнку. Після того, як ви все зробите і будете готові вже здати роботу, ви всього-навсього закриваєте вкладку в браузері з вашим планом, ви повертаєтесь до вашої роботи, і якщо все гаразд, то ви натискаєте «Здати». Дійсно здати і чекаєте на перевірку. Так і написано у вашому завданні. Тому, будь ласка, у мене все. Чекаю на ваші роботи. Бережіть себе. До нових зустрічей.